Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіт, вже оповила Божу дитину.
Зірці різдвяні в цім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято.
Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів, знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони в тому.
Поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у синіх очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Зірка летить далі між узбереж Криму, Херсону, Одеси, а вже ж світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю. Темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом в серці свого. Христос народився! Славімо Його!